Світлана Кучкова, Васька. Маріє, Маріє! Волала під вікнами стара тітка Мотря. Новину чула? Яку? Дивлячись у маленьке віконце, запитала бабуся. Васька зранку померла, говорила тітка про бабусю Василину, ту, що по-простому в селищі звали Ваською. Ох, біда! Як же Степан без неї тепер буде? Захитала головою бабуся. Та ж він услід за нею помер. Як це помер? Ще дужче обімліла бабуся. А ось так. Ще зранку Ванько Петренко його бачив. Каже, сидів на ганку, курив цигарку, і лиця на ньому не було. Ну, Ванько й запитує, що сталося? А той відповідає: померла моя Василинка. Зараз докурю і за нею вирушу. Негоже дружині без чоловіка. Ванько не повірив, як можна за власним бажанням померти. Побіг до сусідів. А як вони повернулися та до хати зайшли, то й ахнули. Лежать голубки поряд, обидва мертві, а на обличчях посмішки. От такі справи, Маріє. Ну, я побігла. Мотря кинулася по селу розносити сумну звістку, а бабуся, прикривши квартирку, важко зітхнула і присіла на ліжко. У той час я гостювала в бабусі і була юною. Щойно закінчила 9 клас. Чула всю розмову, присівши поряд, обійняла бабусю. Так краще, раптом сказала вона, таке кохання. Усе рівно одне без одного не змогли б. Прямо містика. Хіба так буває, щоб в один день померли, кліпаючи очима, прошепотіла я. І не таке буває, дитинко, усміхнулася бабуся і розповіла дивовижну історію. Василина чи Васька Васуночка, як ласкаво називав її дідусь Захар, рано втратила батька з матір'ю. Через це років із 5 виховував сирітку дід. Та не простий він був, а знахар. Людей лікував, хвороби заговорював, характер мав суворий, але справедливий. Зла не чинив. Поважали старого в селищі. Змалку вчив дід онучку, передавав свої знання, ділився мудрістю. Росла Васька тямущою, та тільки не показною. Ряба, наче крізь сито засмагла, ніжки, рученята тоненькі, вушка стирчать, а волосся руде-преруде.
Через це дітлахи дражнили й ображали її. Найдужче Степанко старався. Як бачить Василинку, так і репетує на весь голос: «Руда, як біда!» А та в сльози, а він не відстає, за коси смикає, корчить гримаси й регоче. І одного разу таки дореготався. Побачив дід Захар, як шибеники дівчинку жорстоко ображають, підкрався непомітно і схопив Степанка за комір. Інші врозтіч кинулися, а головний задирака в чіпких руках старого залишився. Кричить, брикається, а Захар як гаркне: «Прикуси язика, паршивцю!» І, трохи відштовхнувши його вбік, узяв за руку заплакану внуку і повів додому. Стоїть Степан, очима кліпає. Невже старий Захар його відпустив і не відшмагав навіть? На радощах підстрибом додому побіг. Удома мати саме прання затіяла. До сина по допомогу звернулася, а той у відповідь мовчить. Силиться, корчиться, а слово вимовити не може. Тільки мукає, як німий. Мати за ремінь схопилася, насувається на сина, думає, знущається нероба з неї. Хлопчик у сльози. Тут уже зрозуміла, біда прийшла. Занедужав синок. Дивна хвороба на нього напала. Побігла по селищу, хлопчаків розпитала. Дізнавшись, що трапилося, схопила сина за комір і прямо до знахаря на уклін вирушила. Прийшли, у вікно постукали. Той на ганок вийшов, похмурий, сердитий, мати в ноги впала, вибачається за сина. Помилуй, каже, зніми чари, адже дитина ще, усього 10 років. Степан стоїть, очі вбік, гордий, упертий, плюється, землю носком черевика колупає. Дурна ти жінка, невже не бачиш, кого виховала? Ох, чоловік твій, його батько, у труні перевернувся. Подивися, як твій шибеник поводиться. Іди геть, не буди лиха, гукнув Захар і зник у хаті. Зрозумівши, що розмову закінчено, мати поникла, узяла сина й пішла геть із двору знахаря. Час летів, діти росли. З малого шалапута Степан виріс у міцного 17-річного юнака, високий, кремезний, сильний, став для матері опорою. Одна біда – мовчить. Через те більшість часу проводив на самоті. Часто блукав хлопчина лісом у пошуках дичини. Батько його покійний мав славу хорошого мисливця. Мабуть, хлопець у його породу пішов.
Однієї такої днини, вистежуючи дичину, помітив Степан дівчину, що спритно стрибала по болоту. То внучка Захара по ягоди завітала. Видно, за наказом старого, щоб з ягід лікувальні відвари готував. Зазвичай, побачивши дівчину в селищі, Степан поспішав перейти на інший бік вулиці чи сховатися в провулку. А тут раптом застиг на місці, милуючись 16-річною юнкою. Серце вистрибувало з грудей. Васька і справді з гидкого каченяти перетворилася на лебедя. Струнка, витончена постать, ніжна гладенька шкіра, довге розпущене волосся так і в'ється, переливаючись рудим вогнем у сонячних променях, що проглядають крізь верхівки дерев. Заціпенів Степан, не дихає і сам не розуміє, що це на нього найшло. Адже відтоді, як втратив здатність говорити, сердився на дівчину та її діда. Думав піти непомітно, от тільки ноги його не слухаються. Аж раптом гілки недалеко від Васьки захрустіли, і з'явилася ведмедиця. Та не одна, а з ведмежатами. Помітивши людину, мати ведмедиця, захищаючи дітей, стала на задні лапи і грізно заревіла. Зойкнула Василинка і кинулася прямісінько на болото, а та за нею. Схаменувся Степан і давай стріляти в повітря. Саму ведмедицю не чіпає, не варто ведмежат матері позбавляти. Злякалася хижачка і, ревучи, зникла в лісі. Хлопець кинувся до болота, озирнувся, нема дівчиська. Мечеться збоку вбік і раптом чує крик. То Васька в болоті загрузла, трясовина вже до горла підбирається. Степан, як відомо, не з боязких, кинувся на допомогу. Важко було, але сил вистачило, витяг дівчину. Ідуть обоє мокрі, замурзані, болото з одягу стікає, мовчать. Та що тут скажеш, коли й без слів зрозуміло. Васька посміхається, а Степан милується. Для двох закоханих сердець не потрібні слова. Не помітили, як прийшли до хати Захара. Той вискочив, сплеснув руками, онучка розповіла, як було, і про те, що Степан урятував її на болоті. Нахмурився Захар, наблизився до хлопця впритул і промовив: «За Ваську мою тобі дякую». І раптом як дасть Степанові ляпаса.
що той на ногах не встояв і повалився на землю. Почервонів хлопець, гірка образа взяла його. За що, діду Захаре? Вигукнув він і осікся. Заговорив. Стільки років мовчав і от урешті заговорив. Старий лукаво посміхнувся і кивнув, ніби погоджуючись із думками юнака. Простив Захар хлопця, розвіяв чари. Тієї миті Васька вибухнула сміхом і, не встоячи, упала поруч. І така благодать, і водночас радість зійшла на Степана, що вже й він не міг стриматися. Розтягнувшись на землі, вони дивилися на хмари, що пливли небом, і нестримно реготали. Відтоді ніколи не розлучалися. Після смерті старого внука продовжила нести його непросту ношу, допомагала людям. Степан оберігав кохану від негараздів. Так і прожили усе життя разом і померли в один день. Історія Василини та Степана стала для багатьох у селищі прикладом істинного, всепрощаючого кохання.